У мене нестримне бажання викинути півхати. Хочеться позбутися максимальної кількості речей, тож всім привіт! Я Крістіна і це велике розхламлення. Скоро ми будемо переїжджати з цієї квартири, тож це розхламлення – це от саме те, що треба зараз, бо не хочеться перевозити з собою купу непотрібних речей. Все, що можна було продати, я вже продала, тож багато чого я буду просто викидати. Одяг, взуття, іграшки, канцелярія і так далі тому подібне. Серед всього цього є багато чого непотрібного. Тож беру сміттєві пакети в руки і починаю розхламлятися.
Як ви вже могли помітити, моє волосся стало синього кольору, відповідно, мої руки та мої нігті, вони також стали синіми. Тому я вибачаю за те, що в кадрі буде ось це. У нас є ось такий комод, в якому зберігається в нижніх трьох ящиках одяг дитячий, а в верхньому купа, от реально купа всього непотрібного. Тут є мій щоденник, мій старий щоденник, тряпочки для прибирання, дерев'яні шпажки, пакети, плойка для волосся та скакалка, якісь брошурки. Дуже багато всього, і серед всього цього є великі мусорні пакети, в які я буду все викидати. Тож починаємо. В цьому ящику прибрала, залишила тут лише свої блокноти, штатив та різні всілякі інші штуки. До речі, мені стало цікаво, скільки взагалі речей я викину, тож я буду рахувати все, але, наприклад, ось папір, якісь там пакети і ось такі мілкі дрібні штуки я буду рахувати як за одну річ, тому з цього ящика я викидаю от якісь пакети, також брошурки, папір, якісь помальовані альбоми вже малих і ось такі дрібнички. В сумі 3 речі я викидаю. Я в нашому передпокої. Тут у нас стоїть шафа, там зберігається одяг, а ось тут на поличках всякі дрібниці, типу парфуми, але окрім цього є тут ще мазь, антиперспірант, сухий порожній шампунь, заколки Олівії, резиночки Олівії. У мене питання, звідки береться стільки всього непотрібного і чому я це все постійно отак от скидаю на ці полиці і забуваю про це все. Викидаю ось цей парфумований спрей, тому що він порожній, медичний клей, тому що він також порожній, як і цей сухий шампунь. Також якась тряпочка не потрібна, різний папір та дрібнички. Мінус 6 речей. Рухаємось далі.
Різні дрібниці, зломані лідоступи та один тапок, коробка та судочок, порвана сумка. Мінус 6 речей. Далі на черзі ось ця антресоль. Я ж драбину взяла, щоб сюди залізти. Боже, скільки тут всього. Мені аж страшно. Так, Олівка, я зараз буду все кидати вниз, тому отходь отсюда. Я, напевно, вперше за 5 років прям тут лазю так. <coughs> Дуже плоха ідея, наверное, була сюди залізти. Я в шокі. Боже. І мені цікаво просто, а звідки у нас котячий лоток? То у нас ніколи не було кота в цій квартирі. Подивіться, скільки всього <laughs> я накидала тільки що. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А антресоль виглядає тепер ось так.
Шафа, в якій зберігається канцелярія, блокноти, папір, меморі-бокси, книжки, різні іграшки, пластилін, фарби. Дуже багато всього, все розкидано, незрозуміло, де що лежить, тому зараз буду наводити тут порядок та викидати непотрібне.
Тепер набагато приємніше стало дивитися на цю шафу. Видно, де що лежить, нічого не розкидано, лежить все по своїм місцям. І ось що я викидаю з цієї шафи.
Різний папір, картон та дитячі аплікації, малюнки. Ось цю книжку, тому що діти її погризли. Календар, який я не доробила. Ось така гра, яку я зробила сама для дітей. Фарба, зламана лампа для манікюру, різні дрібнички, масажер для голови.
Кольоровий папір, який я точно вже ніде і ніколи не використаю. Мінус 9 речей.
У вітальні в одному з шкафчиків зберігаю несезонне взуття. В основному тут дитяче взуття, серед якого було декілька пар в поганому стані.
Наводячи ревізію в цій шафі, в якій зберігається різне наше взуття, я вирішила викинути деякі пари. Наприклад, ось ці кросівки, в яких Тьома ходив минулого року, вони вже облізли, обдерті, просто збиті <laughs> максимально. Ще одна пара взуття також в поганому стані. Один кросівок, другий я навіть не знаю, де він, тому зберігати один кросівок немає сенсу, його я також викидаю. Моє взуття, його я також викидаю, тому що у нього лопнула підошва. З цієї шафи мінус 4 речі.
Хочу пояснити, чому я не рахую прям кожну річ. Спочатку, якщо чесно, я й хотіла так робити, але потім зрозуміла, що якщо я буду рахувати прям кожен папірець, кожен пакетик і так далі, тому подібне, то кількість речей буде прям дуже великою, тому якщо я викидаю, наприклад, багато паперу, то я рахую це за одну річ. Я вважаю, що це правильно. Да, Тьома? Вирішила я, значить, перебрати верхній одяг. Відкриваю шафу.
І зараз ви бачите перед собою речі, які в нормальному стані, з ними нічого не сталося, а ось тут речі, які то моль погризла, то пліснявою покрилась, то ще щось. Тут моє пальто, яке покрилось повністю пліснявою, верхній одяг Сережі, пальто, курточки, вітровки, які також покрились пліснявою, просто всі речі теплі покрились пліснявою. Тут якісь светри, які моль погризла, тому викидаю ось просто три великих пакети.
Так як найближчим часом теплі речі, курточки, шарфи, шапки точно не знадобляться, я хочу покласти їх у пакети. В Аврорі я купила ось такі вакуумні пакети і хочу скласти сюди несезонний одяг. На пакетах є ось такий клапан, і потім за допомогою пилососу я приберу звідси повітря, тим самим речі будуть займати набагато менше місця. Потім під час переїзду їх буде не так важко і об'ємно Ось що зараз відбувається у нас в спальні.
перевозити.
Я з під ліжка дістала дуже багато речей і зараз хочу перебрати, відібрати дуже гарні речі в гарному стані і потім відправити їх у благодійний фонд.
Декілька місяців тому я вже відправляла речі у цей благодійний фонд, і зараз назбиралось знову дуже багато речей. Віддавати мені їх так нікому. Викидаю я лише ті речі, які ну прям в дуже поганому стані, як от ті кросовки, які я показувала трішки раніше. Тому зараз я переберу всі речі, щоб не було ні плям, ні дірок на них. Відкладу їх окремо і через декілька днів схожу на нову пошту та відправлю їх у цей благодійний фонд.
В цьому пакеті дитячі ковдри. Тут Сережині речі, а ось тут деякі дитячі курточки та зимові шапки, шарфи та рукавички. Таким чином ці речі будуть займати набагато менше місця і не буде купи пакетів під ліжком. Коли нікуди не треба, але настрій нафарбуватись та накрутити собі волосся є. До речі, мені дуже подобається те, як моє синє волосся виглядає саме на локонах, на кудрях. Але кожного дня крутити собі волосся я задовбаюся кожного дня це робити, тому маємо, що маємо. Я сьогодні вже встигла сходити викинути всі ті речі, які я назбирала за ці декілька днів. І я 3 рази ходила на смітник і викидала по 3, по 4 пакети з речами. Я от наче викидаю, викидаю, викидаю речі. А по факту в мене таке відчуття, що нічого не змінюється. Дихати легше не стає, речей все одно дуже багато. Напевно, у мене таке відчуття через те, що я позбуваюсь речей, які лежать там у шухлядах, у шафах, у шкафчиках. Я їх регулярно не бачила, тому, напевно, через це у мене таке відчуття, що нічого не змінюється. Але по факту все одно великі пакети я викидаю, виношу на смітник. Які плани на сьогодні, що взагалі сьогодні хочу робити? Хочу у ванні перебрати свою косметику декоративну, там різні засоби для прибирання. Коротше, трішечки перебрати речі у ванній кімнаті. Також хочу зробити ревізію у дитячих іграшках, відсортувати іграшки, в яких там немає якихось деталей, які зламані. І ці іграшки, які я відсортую, я не буду їх викидати на смітник, а я їх винесу у пісочницю у нашому дворі. У нас таке дуже часто практикується, що якщо у когось є якісь там зламані непотрібні іграшки, їх просто виносять у двір і кладуть у пісочницю. І потім дітки граються цими іграшками на вулиці. Тому
Віднесу їх туди. Ще мені взагалі треба навести порядок тут на кухні та на балконі, але це займе дуже багато часу, тому це вже буду робити завтра. Зараз переходимо у ванну кімнату, буду наводити там порядок та викидати все, що погано лежить.
Що я маю? Три засоби, якими взагалі не користуюсь. Порожня пляшка з мильних бульбашок, олівець для видалення плям, шприц з нурофену, порожній крем для рук, термометр для води, якась баночка та якийсь судочок, в якому, здається, колись був порошок. Мінус 10 речей.
Під одним з моїх відео про розхламлення мені написали, що не можна викидати іграшки без згоди дітей. Я трохи іншої думки і не бачу нічого поганого в тому, що я викину іграшки, які вже зламані, але все ж таки цього разу діти мені допомагали перебирати, складати та сортувати іграшки.
Це, звісно, ненадовго такий порядок, але все ж таки іграшки я перебрала і відсортувала непотрібне, зламане. В общем, тут дуже багато ось подібних іграшок, наприклад, без голови щось, кубики, якісь зламані вже машинки. Дуже-дуже-дуже багато тут таких от дрібних іграшок, деталей з різних сортерів. Тому це я рахую як одна річ. І ще на пісочницю я віднесу ось ці ходунки. Діти ними вже не граються, вони вже нам не потрібні. І плюс тут вже немає дуже багато деталей іграшок. Тут був телефон, тут планшет для малювання, це піаніно, воно взагалі вже давно-давно не працює. Тому це я також відношу на пісочницю. Мінус дві речі. І ще я вирішила нарешті позбутися ось цього крісла. Воно дуже сильно скрипить. Сідушка тут он порвана, вже дуже в поганому стані. Тут скрипить просто все, що тільки можна, особливо от ручки. Спинка також нормально не тримається, максимально некомфортно ним користуватись, тому його також на смітник. Мінус ще одна річ. Іграшки віднесла на пісочницю. Тепер ось це на смітник. Це дуже важко.
На кухні я починаю зі шкафчика над раковиною, прибираю все, що стоїть на та в ньому. В органайзер складаю всі деталі від блендера, щоб вони були в одному місці.
Банки від різної консервації складаю у пакет, бо вони мені не потрібні. Прибираю все з витяжки та другого шкафчика та мию їх. І, звичайно ж, наводжу порядок у шкафчику, красиво розставляючи всі баночки.
Після прибирання на кухні я позбуваюсь ось яких речей: трішки папіру, кришки, тріснута дитяча пляшечка, пляшка, яку я використовувала як підсвічник, самі свічки, окуляри. Не знаю, що вони тут робили на кухні, але ніхто вже у нас такі не носить, тому я їх викидаю. Термос, який вже не тримає тепло, два нагрудника, цілий пакет з різним пластиком, там і пакети, і упаковки, і пляшки. Цілий пакет з банками, вони мені не потрібні, тому я просто поставлю його біля смітника і, можливо, хтось, кому це потрібно, забере його. З кухні я викидаю 11 речей.
Нарешті мої ноги та мої руки дійшли до балкону. Я не хотіла тут до останнього прибирати, тому що тут дуже багато хламу, якісь коробки, техніка, утюг, навушники, тут і земля, горшки, тут чого тільки немає. І я до останнього не хотіла тут прибирати, але це треба зробити. Не хочеться, але треба.
На балконі було так багато всього накидано, наприклад, зламані навушники та дисковод з комп'ютера. Ці речі одразу йдуть на смітник. У нас є ось така шафа, в якій можна все сховати, але для цього там також треба все прибрати.
Поприбирала я ось в цій частині балкону, і ось що я викидаю. Дисковод з комп'ютера, картон та різний папір, пакети, губка зі швабри для миття вікон, чохол для телефону, різна мелоч типу шнурок, кісточка та палички, пляшка з якоюсь незрозумілою рідиною, одноразова пелюшка, колеса з дитячого ліжечка, навушники, які вже не працюють, різні тряпки та ось це. Комп'ютерний блок чи системний блок.
З іншого боку балкону стоять і драбина, і деталі з дивану, і це займає дуже багато місця, тож моя задача скласти ці речі максимально компактно, щоб можна було вільно заходити на балкон.
Це, звісно, все прекрасно, але як мені <laughs> тепер це все прибрати назад? Зараз треба попилососити, поприбирати ось тут сміття, помити підлогу, коротше. А ось це все сміття. Ну, крім ось цього. І ось того, і ось того, і ось того. Я шукала, до речі, десь місяці два. Другий такий босоножик Тьомі. Я нарешті його знайшла. Він був тут на балконі. Мої помощники. Да? Да? Ви мені допомагаєте? Ти мені допомагаєш? Да? Да?
Також тут стоїть шафа з кухні, яку довелось зняти, бо нам замінювали газовий лічильник, і через нього цю шафу тепер не можна повісити назад.
Ось тут все чистенько, в шафі знизу також все прибрано. Інструменти, різні засоби, типу там лак, морілка, горшки, земля для квітів, пилосос, яким ми не користуємось, запаси води навіть технічної є. З цього боку все так компактно склала. Валізу я поклала наверх, тому що найближчим часом вона нам знадобиться, тому хай лежить на видному місці. Драбина стоїть ось тут. Було б, звичайно, класно, якби її можна було ось усюди впихнути, але, на жаль, не вистачає місця і більше її поставити просто нікуди, тому хай стоїть тут. А це деталі з дивану, який раніше стояв у нас на кухні. І ще я сподіваюся, що пилосос звідси не впаде, тому хай стоїть. Ну а тепер покажу, що ще я викидаю з балкону. Дерев'яні планки з дитячого ліжечка, вони навіть покрились вже пліснявою. Ось такі деталі з балдахіну на дитяче ліжечко. Ціла сумка тряпок. Знову дитяче крісло для годування, воно вже все поржавіле, зламане, тому ним неможливо користуватися, нікому його вже немає сенсу навіть віддавати, тому також викидаю. Кришка з системного блоку комп'ютера, пакет з пакетами, порізана пляшка, в якій я фарбувала паперову лозу, і дитяча ванночка. Вона знизу тріснута, вода протікає, тому користуватися нею вже неможливо, і вона також йде на смітник. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще мінус 8 речей. А тепер треба поприбирати мені якось ось тут.
В Аврорі я взяла такі органайзери, які ідеально підходять для різних зарядок. На міні-принтері надрукувала, які саме зарядки будуть тут зберігатись, та клею їх з внутрішньої сторони кожного відсіку. Тепер всі зарядні проводи зібрані в одному місці, що дуже зручно. А далі перебираю усі папери та документи, сортую та відкладаю те, що більше не потрібне. Набагато приємніше дивитись тепер на це все, чи не так? Звідси на смітник йде журнали, різний папір, листочки, записки, Сережині формуляри, Сережині медичні картки, коробка з годинника, картхолдер з непотрібними картками та різні дрібниці. Мінус 7 речей.
Перебрала свою косметику, залишила лише те, чим я користуюсь майже кожного дня. Також є ось дві палетки тіней, якими я користуюсь рідко, але користуюсь. А ось що я викидаю. Дві підводки, вони вже закінчились.
Два тональних креми, вони не підходять мені за тоном, і ось цей також він дуже погано лягає на шкіру. Хайлайтер, крем для брів, спонжик, дуже покоцана палетка тіней, червоний олівець, таким яскравим я вже давним-давно не користувалась і не думаю, що буду користуватись, та також використана туш. Мінус 10 засобів.
Наша аптечка. Через те, що бокс прозорий, дуже добре видно, скільки тут всього лежить, як воно все накидано. Якщо щось дуже треба, то одразу так і не знайдеш. Тому треба це все перебрати. Зараз треба передивитись терміни придатності, викинути те, що вже протерміноване, також передивитись, можливо, є якісь вже пусті коробки, пузирки, ліки, їх також викинути. А ще хочу викинути те, чим ми не користуємось. Наприклад, ось такі саше давали Олівії, коли ми лежали з нею в лікарні, їй ще року тоді не було. І за весь цей час жодного разу подібним ми не користувались. Тому перебираємо. Тепер в нашій аптечці все акуратно, немає нічого зайвого. Якщо щось терміново знадобиться, можна просто взяти і дістати це, а не ритись в ліках і шукати те, що треба. Треба льодяник від горла? Ось, будь ласка, треба йод? Ось він. Треба аскорбінка? Пожалуйста. А ось що більше не потрібне. Мірна ложечка, порожні блістери, 4 непотрібних засоби та 4 порожніх флаконів. Мінус 10 речей.
Якщо ви думаєте, що це розхламлення зайняло мене декілька днів, то ні. Це відео я почала знімати 7 травня, а сьогодні 22 червня. Найважче було налаштуватись на прибирання балкону, бо мені здавалося, що там дуже великий об'єм роботи, але по факту я там прибралась всього за декілька годин. Правда, ці декілька годин я поділила на 2 дні, але якщо в сумі скласти ці декілька годин, то вийшло на приблизно 1,5 години, як я там прибирала. Я думала, що позбавлюсь більшої кількості речей, але, як на мене, результат все одно дуже хороший. Нарешті викинула те, що давним-давно треба було викинути, наприклад, дитяче крісло для годування або непрацюючу лампу для манікюру. Щось віддала, наприклад, дитячі речі. І, до речі, багато чого я ставила просто біля сміттєвих баків. Наприклад, комп'ютерне крісло, системний блок, цю коробку, ванночку, банки, і це хтось забрав. Тобто я поставила це біля баків, через деякий час я знову виношу сміття і бачу, що Те комп'ютерне крісло, яке я поставила, його хтось забрав, тобто його вже немає. І, як на мене, це дуже добре, що речі, які мені вже більше не потрібні, знайшли нового власника. Таке розхламлення – це дуже класний спосіб очистити простір, позбутися непотрібних речей, віддати або продати речі. І я вважаю, що таке розхламлення треба проводити якомога частіше, щоб вдома було тільки те, що дійсно треба. Обов'язково напишіть в коментарях, чи влаштовуєте ви подібні розхламлення, як часто ви позбуваєтесь непотрібних речей. Пишіть ваші коментарі внизу, мені буде цікаво почитати. Обов'язково підписуйтесь на мене, мені буде дуже приємно і для мене це дуже важливо. А ми з вами дуже скоро побачимось. Бувайте!